Напередодні Міжнародного дня сім'ї у сквері імені Тараса Шевченка відбулася акція «Здорова молодь. Щасливе майбутнє», метою якої стала пропаганда здорового способу життя. Ініціаторами заходу виступили місцеві громадські організації.
Сьогодні спільно з громадськими організаціями міста за підтримки міського голови ми проводимо благодійну акцію «Здорова нація». Акція пропагандує здоровий спосіб життя. До акції залучені діти нашого міста, дошкільні, шкільного віку. Ми дуже раді, що в нашому місті є такі активні громадські організації.
Ану, боротьба дуже, дуже, дуже посилилася.
Сегодня в нашей акции участвует хореографический класс «Пульс», участвует вокальный ансамбль, участвует просто молодежь, участвует в конкурсах. Мы им хотим показать, ну, что здоровый образ жизни – это лучше, это классно, это веселье, ну, это альтернатива всем плохим привычкам, всей плохой жизни.
Я не буду казати, та знай, ти у мене одна єдина, тільки ти чекай, мамо, я до тебе лину.
Учні шкіл, які завітали на захід, мали змогу взяти участь у спортивних змаганнях і конкурсах з призами та солодощами, а також переглянути концертну програму. А головне – долучитися до активного, цікавого та корисного дозвілля, яке має стати основою здорового способу життя задля кращого майбутнього нашої держави.
Лара седан! Баклажан! Лара седан! Баклажан!